Вправа п'ять. Приватні підприємці Сергій і Наталя у січні отримали прибуток двадцять чотири тисячі гривень, а в лютому на п'ять відсотків менше. Який прибуток отримали підприємці за два цих місяці? Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а наскільки менше тоді коштів отримали вони за лютий. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Нам потрібно знайти п'ять відсотків від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ми двадцять чотири тисячі поділимо на сто, так ми отримаємо один відсоток. Відсоток – це сота доля. А нам потрібно таких відсотків п'ять, результат помножимо на п'ять, і це дорівнює. Ділимо двадцять чотири тисячі на сто, забираємо два нулі, то у нас вийде двісті сорок, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, двісті помножити на п'ять – це буде тисяча, а сорок помножити на п'ять, чотири на п'ять – двадцять, і один нуль – двісті. Тобто разом це буде тисяча двісті. У дужках записуємо чого гривень. Так, записуємо настільки, настільки менше, настільки менший прибуток отримали підприємці, підприємці в лютому. Гаразд. Ну що ж, тобто менше на тисячу двісті гривень. Давайте дізнаємося, скільки вже не отримали в лютому. Записуємо друга дія. Ну, якщо вони мали отримати двадцять чотири тисячі, так, а вони отримали на тисячу двісті гривень менше, то віднімаємо тисячу двісті. І це дорівнює. двадцять чотири мінус тисяча це буде двадцять три тисячі, а мінус двісті це буде двадцять дві тисячі вісімсот. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас отримали підприємці. Підприємці в лютому.
Гаразд. Ну що ж, нас запитують, а який прибуток отримали підприємці за два цих місяці? То потрібно додати за перший місяць у нас двадцять чотири тисячі, а за другий, за лютий, двадцять дві тисячі вісімсот. Ну що ж, додаємо, записуємо третя дія. Тобто ми до двадцяти чотирьох тисяч додаємо двадцять дві тисячі вісімсот. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири плюс двадцять два це буде сорок шість тисяч. Так, тобто буде сорок шість тисяч і вісімсот. сорок шість тисяч вісімсот. У дужках записуємо чого? Гривень. Є. Записуємо. Це в нас отримали підприємці. Отримали. Отримали підприємці. Підприємці за два місяці. Є. Записуємо відповідь. Отже, який прибуток отримали підприємці за два цих місяці? Записуємо сорок шість тисяч вісімсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.